Вітаю! В даному відео я, я вам розповім про відшкодування шкоди, завданої підпалом майна. Малолітня дитина підпалила дерев'яні ящики, внаслідок чого виникла пожежа, яка перекинулась на кіоск, що знаходився поруч. За результатами пожежі в кіоскі пошкоджено стіни, підлогу, утеплювач площу десять квадратних метрів. За результатом відповідної події батьків дитини притягнуто до адміністративної відповідальності за неналежне виховання та контроль за дитиною. Власник пошкодженого кіоску звернувся до суду для відшкодування завданої шкоди, довівши суду склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перше – це протиправність. Протиправність дитини обґрунтовано підпалом дерев'яних ящиків, внаслідок чого виникла пожежа та пошкодила кіоск власника. Відповідні обставини підтверджуються актом про пожежу, свідками та протоколом огляду місця події. Протиправність батьків виявлена в неналежному вихованні та контролі за дитиною, що підтверджується рішенням суду про притягнення до адміністративної відповідальності. Другий елемент – це наявність шкоди, що виражена в вартості відновлювального ремонту кіоску та становить сімдесят одна тисяча гривень, що підтверджується висновком експерта. Третій елемент – це причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, який пов'язаний з тим, що шкода завдана власнику кіоску внаслідок протиправних дій малолітньої особи, а саме підпалу дерев'яних ящиків. Отже, в діях малолітньої особи наявний склад цивільного правопорушення, внаслідок чого на мати дитини покладено цивільно-правову відповідальність шляхом стягнення шкоди, що становить сімдесят одну тисячу гривень та судових витрат.